Привіт всім! Впродовж мого минулого допису про контент, який ми поглинаємо, я б хотіла розвинути цю тему. Особливу увагу приділю одній книжці, яка нещодавно випадково попала в мої руки, точніше в мої вуха. «Сила підсвідомості» Джозефа Мерфі. Почну з того, що я ніколи не була такою собі завзятою читачкою. Ще й е, надто впродовж мого дитинства та школярства я не прочитала <laughs> жодної книжки, бо було нецікаво та ніколи. Вулиця, друзі та ігри приваблювали мене набагато більше. Але я мала навички слухати та переварювати інформацію, завдяки, завдяки чому непогано навчалася та відмінно писала на різні творчі теми. До книг мене привели проблеми із засинанням. І вже після школи я зрозуміла, що читання здатне вгамувати розум, заспокоїти його та приспати. Так я почала читати. <laughs> Дякую тобі, моє безсоння. Але до активного та більш вибіркового читання мене привели життєві проблеми. Як це завжди й буває, ви ж розумієте. <laughs> З'являється якесь внутрішнє незадоволення чимось, роботою, стосунками, якимись подіями. І е, тоді наш мозок або підсвідомість, обирайте самі, як вам зрозуміліше, починає працювати на тему пошука рішень. Ми частіше не, не помічаємо таких процесів. Якщо цю внутрішню виразку не знеболювати швидким дофаміном, ну тут вам у допомогу наша остання рекомендація книжки на цю тему, то е, знаходяться відповіді, які зможуть проблему вирішити, а не заглушити. Тут і трапляється магія нашого перевтілення, коли в руки попадаються саме ті люди, лекції, книжки. Я писала вже про мої якісні зміни в особистому житті, які почалися з магії ранку. А ще хвала небесам за поширення культури слухання книжок. Ви ж уявляєте, що казка на ніч приспати зможе, але мозок вдосталь не нагодує. Я людина не така вже й посидюча для книжок, та, погодьтеся, часу на самоосвіту ми майже не маємо, бо купу справ переробити треба. Аудіоформат – це про свободу бути з цікавим читвом будь-де, у транспорті, під час фізичної праці, прогулянки тощо. На жаль, не так багато ще книжок озвучені, озвучені українською, та все ж нещодавно я натрапила на канал в Ютубі, де є цікаві для мене книжки. І такий канал, як виявилося, не один.
Так от, про сьогоднішню книжку. Якщо ви загуглите назву «Сила підсвідомості», вам відразу декілька авторів вийдуть з більш-менш схожими назвами. А я вже була в цій темі з Джо Діспенза да, та Джоном Кехо, та якось розібралася, як мені здавалося, але натрапивши на озвучену силу підсвідомості Джозефа Мерфі та почавши її слухати, мене привабив, ну, по-перше, переклад українською та бездоганна озвучка. Це просто музика для вух, ну і практика для моєї мови. Але потім ти вмикаєшся в те, що доносить автор, та розумієш, що ця книжка, як найголовніше, просто вчить бути по-справжньому доброю та як слід щасливою людиною. Всі молитви або афірмації, знову вибираєте те, що вам зрозуміліше, які дає автор, всі його рекомендації та пояснення, це все про те, як бути добрим до себе та як слід до інших, ну, та до світу загалом. Книжка насамперед про віру, і автор е, слово за словом переконує бути впевненими у своїй вірі. Але віра – це про довіру, а довіряти світові – це про глибинні знання, що світ є добрим, знання про те, що світом керує любов. Чи це не є про справжнє щастя? Мерфі не читає моралі та не розказує про доброту. Все, що ви спочатку чуєте, це нескінченні історії про силу віри, про «нехай вам станеться за вірою вашою». Але нічого вам не станеться, якщо ви з добром не ставитесь до себе. Ви добрі до себе та щиро бажаєте собі всього найкращого, тільки тоді й відгукнеться. Як для мене, ця книжка сторінка за сторінкою сповнює вас добром та вірою, схоже на люблячі обійми, які дають силу на будь-що. А ще ця книжка вас навчає брати на себе відповідальність за власне життя та дорослішати як слід. Це теж про справжнє щастя, повірте. Аудіоверсія «Сили підсвідомості» ще й е, пронизує вас звучною українською. Взагалі, як не крути, а провести час цією книжкою, ну, як для мене, дуже вдала інвестиція. Замість цитат з книжки я вам дам одну з молитв Джозефа Мерфі.
Я усвідомлюю власну єдність із нескінченним розумом своєї підсвідомості, для якої немає перепон, труднощів та затримок. Живу у радісному очікуванні якнайкращого. Глибинний розум відповідає на мої думки. Знаю, що роботі нескінченної сили моєї підсвідомості годі перешкодити. Нескінченний розум завжди успішно завершує розпочате. Творча мудрість діє в мені, доводячи всі плани та наміри до успіху. Усе розпочате доводжу до вдалого здійснення. Моя мета в житті – бездоганно служити іншим. І люди тішаться з того, що їм можу запропонувати. Уся моя робота приносить досконалі плоди відповідно до божественної природи речей. Як вам? Чи це не про доброту? Приємного вам прослуховування та вдалого здійснення мрій! З вами була сьогодні Ларіса Гуріна. З вами була Ларіса Гуріна.